Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо, як додати кнопку «Підписатися» на відео в каналі YouTube. Заходимо в менеджер відео, вибираємо відео, натискаємо «Редагувати». І ось тут є анотація. Додати анотацію, примітка. Підписатися. Ми можемо її відредагувати за розміром, за кольором, або чорна, або біла, і за фоном. Фони вже є різні. І можна поставити в будь-яку частину відео. Вибираємо, коли починається. Наприклад, ми хочемо тільки з 30 секунди і до кінця відео. Натискаємо на посилання, відкриваємо ще раз наш канал, мій канал. Вибираємо ось цей URL, копіюємо його. Ось тут натискаємо на трикутничок, додаємо підписатися, вставляємо сюди URL і натискаємо застосувати зміну. Перевіряємо. З 30 секунди має бути кнопочка підписатися. Ось вона виникає. Натискаємо на неї. І якщо ви не зареєстровані, ще не підписані, тоді тут буде кнопочка підписатися. Дякую за увагу.